Чи знаєте ви, що за фільм «Тупий та ще тупіший» початково Джиму Керрі пропонували за роль Ллойда триста п'ятдесят тисяч доларів? Джим відмовився і вимагав чотириста тисяч доларів. Студія також відмовилася. Але пізніше вийшов фільм «Ейс Вентура», який одразу став суперхітом. Через тиждень студія все-таки погодилася заплатити чотириста тисяч доларів. Але Керрі знову відмовився, попросивши вже п'ятсот тисяч доларів. Студія також відмовилася. А тим часом Ейс Вентура приносив шалений прибуток тиждень за тижнем. Студія знову зателефонувала Керрі, і вони продовжили перемовини, поки не досягли згоди заплатити Керрі аж сім мільйонів доларів. Це склало майже половину від усього бюджету фільму, який становив шістнадцять мільйонів. Фільм «Тупий та ще тупіший» заробив у прокаті двісті п'ятдесят мільйонів доларів і став одним з найуспішніших фільмів у кар'єрі Керрі.